Привіт-привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні в нас буде відео з порадами від оракулу для вас. Поради – це завжди добре, це завжди дає нам можливість подивитися на ситуацію з якогось нового, нестандартного для нас боку. Налаштовуйтесь, можливо, поставте на паузу, якщо вам потрібно буде трошки більше часу. Яка порада буде для вас зараз найактуальніша? Порада від карт. Чотири варіанти. Налаштовуйтесь. Отже, порада для першого варіанту. Порада для другого варіанту, для третього і для четвертого. Так, все вам, надіюсь, буде видно. Карти буду вам ближче трошечки підносити, бо вони неймовірно красиві. <laughs> Я дуже люблю цю колоду. Що ж, налаштовуйтесь. І давайте подивимось, яка ж порада зараз для вас найактуальніша. Для тих, хто обрав перший варіант. Мій дім – це мій замок. Про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що, давайте зараз скажу банальну фразу, але а, це все лише у вашій голові. Я про те, що іноді ми не можемо змінити ситуацію, але ми можемо змінити наше особисте ставлення до цієї ситуації. Лише так і більш ніяк. Це складно, це наштовхує нас на думки про несправедливість, про тяжкість буття в цьому світі, але тяжкість дорівнює вашому сприйняттю. Тобто, якщо є якась ситуація, над якою ви вже давно міркували, над якою ви е, билися і не могли зрозуміти, як правильно вам діяти, можливо, ситуація неспроста, та така до вас е, в цей <laughs> коридор затемнень, ретроградний Меркурій і так далі до вас прийшла, значить, вона важлива для вас, для вашої психіки, і завжди варто знаходити можливості ставати трошечки краще, та, як людина, тому змінюйте своє ставлення. Часом так значно простіше.
Так. Для тих, хто обрав другий варіант. Другий варіант – це про ті сторони, які нам важко в собі прийняти. Ті сторони темні, це наша тінь, та, по Юнгу. Це те, що нас так злить в інших людях, тому що це є і в нас, зокрема. Тобто, якщо, наприклад, там вас дуже, ну, давайте скажемо такий варіант, змоделюємо, бісить якась ваша колега на роботі, яка постійно при параді, яка постійно нафарбована, від неї там пахне Дольче Габбана імператриця, вона постійно така усміхнена і ніби нічого їй не парить, а вас парить, а ви не розумієте, як це так, чого, чого вона може бути такою легкою, невимушеною, чого її всі обожнюють. А ви, наприклад, робите добре свою роботу, і вам там знижку на каву не роблять в найближчій кав'ярні. <laughs> Це про те, що ми хочемо мати, але воно в нас в плані тіні є, воно присутнє в нашій е, структурі психіки. Надіюсь, ви розумієте, що я маю на увазі. Е, це те, що ми в собі так десь глибоко закрили, закопали, е, бо ми боїмося. З якогось боку, тінь – це сила, якою ми можемо користуватися, ну, і на добре, і на зле, так, як і будь-якою силою. Просто хтось цю тінь приймає і вміє з нею співпрацювати, а хтось її боїться, її відкидає, тому що, ну, не навчився з нею співіснувати, або так е, привили з якимись правилами виховання, та, що це неправильно, це негарно, так не роби, так себе не веди, будь таким, а таким не будь. Тому тут, звісно, потрібна робота з тінню. Помічайте, наприклад, там от місяць, та, помічайте, записуйте собі, якось фіксуйте, що у вас дуже бісить в інших людях, наприклад, які вас оточують, що вас дуже бісить, що вам не подобається. Шукайте, відшукайте отак от такими ниточками цю свою тінь і спробуйте з нею співіснувати. Ну, тут конкретно по карті все-таки більш лягає тінь така, ну, скажімо, сексуально розкута, жіночна і дуже, дуже яскрава. Наприклад, якщо от ви жінка, та для вас це актуально в плані, що вам не подобаються такі жінки, які там у вісім ранку вже з макіяжем, з пахощами, що кілометром шлейф, і вони такі усміхнені і все окей. Може, ви просто хочете бути такою, але собі не дозволяєте.
Бо це не серйозно, бо це неправильно, бо це не можна, бо зараз такий час. Чого усміхатися, чого радіти, чого пахтитися у вісім ранку. Оце те, про що я говорю в цій ситуації. Порада: поговоріть своєю тінню. Спочатку визначте, <laughs> що воно у вас таке. А друге, дякую за музичний супровід. <laughs> Перепрошую. Поговоріть своєю тінню. Другий варіант. Третій варіант. Ой, дуже красива карта. Дім квітів. Дім квітів – це про те, щоб культивувати в собі красу, помічати цю красу. Це про те, щоб бачити красиве там, де, ну, не всі побачать. Десь почула таку фразу, що, ну, класно, коли ти, наприклад, живеш там в Парижі, і тебе повсюди оточує неймовірна краса, і ти можеш любуватись кожною вулицею, кожним камінчиком, кожним деревом. А там хтось інший не живе в Парижі, хтось живе в якомусь селі, чи в якомусь урбаністичному просторі, та такому, там, де заводи і шахти і так далі. І, і що там гарного? Чим себе насичувати? Я вважаю, що красу можна знайти де завгодно, де б ви не жили. Це може бути складно, бо часом місце, де ми живемо, воно не дорівнює тому, як ми себе почуваємо. А іноді ми можемо просто не пасувати місцю, в якому ми живемо. Це теж, <laughs> безумовно, ситуація часто поширена. Хтось живе, наприклад, там, в великому місті, мегаполісі, тому що там робота, і там гроші, і там можливості. Хоча ті можливості вам, ну, та, вони вам не потрібні. Ви хочете якраз таки жити в селі, і щоб у вас був такий квітник з трояндами біля дому, розумієте, про що я? Або навпаки. Спробуйте е, зробити такий теж експеримент. Гуляйте в якусь вільну годинку, відкладіть там гаджети, відкладіть якісь справи хатні і сходіть, прогуляйтеся по вулицях вашого міста, де ви живете. Спробуйте знайти п'ять місць з чимось дуже красивим. Наприклад, клумба в центрі міста, і там дуже гарні тюльпани. Сфотографуйте їх собі, поставте на заставку на телефон, дивіться. Це те, про що я говорю. Якщо ми не будемо робити своє життя красивим, не будемо себе наповнювати красою і робити максимум для того, ну ніхто наше життя не прикрасить.
Хочете квітів? Вийшли, купили за п'ятдесят гривень букетик конвалій собі. Все. Від вас тільки це залежить. І не треба, я зараз не говорю про те, що будуть гроші, буде щастя. Навіть без грошей можна просто гуляти і насолоджуватись тим, яка гарна природа. Ось такий варіант третій. Цікава порада, мені подобається. Ну, я просто від цієї колоди <laughs> кайфую. Дуже, дуже гарно. До місяця і назад. Про що йдеться тут? Ця карта нам говорить про те, що іноді наші очікування такі надлишкові. Ми занадто багато чогось очікуємо, на щось надіємось, на щось сподіваємось, та, без надії сподіваємось, чи з надією. І в оцих от фантазіях і думках про те, а як би було б, якби я, чи якби хтось, ми втрачаємо взагалі ту сутність життя. Сутність життя в тому, щоб робити. Як то кажуть, в самураю <laughs> немає цілі, тільки шлях. Ось цей шлях – це робити. Не думати про те, що буде через п'ять, п'ятнадцять, двадцять років, бо його, давайте скажу чесно, може й не бути. Може бути тільки завтра. Ловіть завтра. Маленькими кроками. Не обов'язково там зірватися кудись, поїхати і там втратити повністю контроль. Ніхто про це не говорить. Про те, щоб фіксувати ці моменти і повертати себе до реальності з фантазії. Це дуже важливо, особливо зараз. І я не про те, щоб обрізати собі ті крила, та? А про те, щоб з такої трошечки реалістичної точки зору дивитись на життя. Про те, щоб менше думати, а більше робити. Навіть якщо потім будете про це жалкувати, то ліпше зробити і жалкувати, <laughs> ніж не зробити, а потім дожити до глибокої старості і мати величезний е- такий запас того, що ви хотіли б зробити, але через якісь свої внутрішні установки собі просто не дозволили. Також момент, якщо до вас буде приходити найближчим часом якась така інформація, якісь новини, Та от, власне, питання комунікації, інформації, можливо, якісь люди будуть виходити на зв'язок. Добре на це все придивіться, не пускайте це все, типу, це неважливо і просто щось там сталося, а зверніть увагу, що це за люди, хто буде з вами найближчий час активно намагатись приятелювати, наприклад. Тобто будь-хто, хто буде втручатись у ваш простір, хто буде вам писати, дзвонити, хотіти зустрітись. Що це за люди, що вони від вас хочуть, це досить таки важливо. Тут теж порада в цьому, щоб помітити, які, через яких людей до вас ця от порада приходить. Та, можливо, там хтось з ваших знайомих щось зробив таке, що ви хотіли, а ви подивились і вам стало сумно, бо як же це так? Я теж цього хотів, але ж ну, ну і що? Я тепер буду це робити? Ні. Ну, буває таке, ми трошки жаліємо про те, що хтось це зробив, хтось зміг, а ми, а я не можу. Це теж такий варіант, який може бути. Тому менше думайте, більше робіть. <laughs> І дивіться на те, хто буде з вами спілкуватись найближчий час. Що ж, дякую вам, що були зі мною, дякую, що дивились це відео. Пишіть, чи відзиваються вам ці поради, який варіант ви обрали, що для вас є актуальним зараз. І до нових зустрічей, до нових відео. Лайк, коментар, підписка.